Це кахон. Кахон для мене асоціюється зі свободою. Ну, взагалі я звик до імпровізації. Хтось грає на гітарі, наприклад, ось Аня Коваленко грає на гітарі. Ми зустрілись перед квартирником, уявником, здається, перший раз. І вона почала грати, і я щось підхватив там одразу, і вже пісня готова, типу, з кахоном. І так ми і почали грати.
Я танцюю зі зброєю, мені незнайомою, світ у долонях, а я іще ні. Синці під очима, не спала дитина. Життя не нові,
У мене брат музикант, в нього був свій гурт, я постійно тусів з його гуртом і якось був в колі музикантів завжди. Спочатку я захотів собі укулеле, це така маленька гавайська гітара, почав на, на ній грати. А потім якось я йду з братом, він питає, на чому ти хочеш грати взагалі? Ким ти будеш, типа? І я сказав барабанщик. З'явились перші палички, я почав займатися, типу, індивідуально з барабанщиком, дуже прикольним, крутим, харківським. Ну, це все до повномасштабки.
Комфортно тобі бути, знаючи, що може бути тривога, ракета, оце все?
Та я, ну, да, комфортно, <laughs> типу, я звик просто. І я вже не сильно прям звертаю увагу. Ну, бувають моменти, коли там посилюються шахеди, всякі, всяка така штука. Мені якраз вночі о третій годині хтось написав, а, фронтмен гурту нашого написав, типу, жив. Я йому відповів об одинадцятій, привіт, так, він такий, молодець. Я через війну і багато, ну, інших людей теж дуже сильно виріс одразу. Якщо б не війна, я б, мабуть, зараз був таким підлітком, що там гуляють, просто нічим не займаються. А так там щось в голові змінилось дуже різко, типу, з війною. Я в Ужгороді грав на вулиці, збирав гроші на себе і іноді на З С У теж. Відпрацював рік на, в поліграфії, друкував книжки. Ну, взагалі, я прокинувся пізніше за всіх, я не прокинався від вибухів. І я прокинувся з думкою про те, що я запізнився в школу і <laughs> що я не зробив там самостійну роботу в школу, коротше. Ну, я вийшов Е, з кімнати, і мама така сказала, ну, війна почалась. І в мене, типу, в- ну, в серці, е, ну, типу, знаєте, є така фраза «з серця до п'ят» прям впало, і ось прям такий холод, коротше, ну і жах просто, с- типу, ступор. Ось так. Ми просто, не знаю, разом всі боролись зі стресом, співали українські пісні. Були разом, ми просто були разом. І в мене родина е, взагалі з Єкатеринбурга, з Р Ф. І е, в мене чотири брати і одна сестра. І коли там почалась е, влада Путіна і вся ця фігня, е, мої батьки, типу, побачили цю пропаганду і цю тьму, яка йде просто звідкиля, ну, в ці часи. І вони ві- викинули телевізор, щоб не було впливу. А в Харкові були друзі їх. І вони вирішили виїхати в Харків, тому що вони розуміли, що в Росії е, майбутнє дуже жахливе. Мама взагалі моя, типу, взагалі не збирається виїжджати, прям взагалі, тому що це її дім. Шиє ноші для поранених е, і робить взагалі багато речей для військових, е, ремонтує і все інше. Сестра волонтер, е, і майже всі браття волонтери, два брата військових. Ось так.
Ну, якщо раптом доведеться вперед, да.
Я піду. Так, я обожнюю місто Харків. Я тут все, все життя живу. Нашої родини коріння взагалі з Полтавської області, як ми дізнались. Тому ми корінням з України теж. Ну, взагалі, я все життя живу в Україні, і все життя живу в контексті України. І Україна – це мій дім, і я сприймаю себе українцем. Я за українізацію, типу, звісно, тут така штука, що кожен, типу, кожна людина має право як завгодно розмовляти на якій завгодно мові, але якщо це великий рух людей, які спілкуються російською, споживають російську культуру, це не дуже хорошо. Ну, це і є, типу, план Росії, в принципі. Він заключається в тому, щоб знищити Україну не тільки як просто країну, там, не знищити тільки дома чи людей вбити. Їх задача знищити повністю культуру, мову і все інше. Люди, які спілкуються російською мовою, і люди, які споживають російський контент, вони допомагають росіянам дуже сильно в цьому в знищенні української культури і українського контенту, в принципі. Після повномасштабки все дуже сильно піднялось в плані культурного, творчого і всього іншого.
Я приїхав в Харків, десь рік нічим не займався. Ось. Звільнився з роботи і знайшов гурт, потім ще один гурт, потім ще один гурт. Вони паралельно всі існують. <laughs> На зараз в мене чотири активних гурти. Коли мені погано, морально і фізично, може я хворію, я починаю займатися музикою, сідаю за інструмент, мені, типу, стає дуже добре. До речі, я люблю кричати в мікрофон дуже сильно. Взагалі. Ну, мені комфортніше, не знаю чому взагалі, це дуже дивно. Е, ось якраз з мікрофоном бути, коли натовп всяких, ну, Space Cowboys, натовп всяких безумних підлітків. Я дуже <laughs> різностороння людина. Ну, взагалі різні люди приходять. Е, музиканти, творчі люди взагалі, зазвичай. Я завжди, типу, взяв собі в звичку грати в першу чергу для себе. І це допомагає там не хвилюватися там, чи щось таке. Мої однокласники взагалі живуть іншим життям в, в Європі, ще десь, і в, взагалі роблять своє, живуть своє життя. Ну, якщо буде прям супер погано, що буде в місті, ну, доведеться поїхати, звісно. Але, ну, до останнього я, мабуть, тут буду. Ну, я сам поки не можу сказати, я не знаю, як воно буде. У кожного в будь-якому разі підлітка свій характер, і у кожного там своє життя, і всі можуть, ну, хтось може бути зажатим. Ось чуваки, які на Нікольському сидять і бухають, і чуваки, які займаються творчістю, і дуже такі світлі, добрі. І є чуваки, які займаються творчістю, але вони максимально андерграундні і мрачні. <laughs> Коротше, є різні люди. Зараз в Харкові дуже багато можливостей безкоштовних, типу, тут не потрібно грошей, тут потрібно тільки, тільки бажання. Всі інші люди, куміри, теж було вісімнадцять років, і вони теж так, як я зараз, займаються музикою, і тільки через десять-дванадцять років вони конкретно увійдуть в свою дуже професійну кар'єру. Для мене це не головне на зараз, конкретно заробляти музикою. Я просто хочу бути, я хочу просто робити музику і жити музикою, і, е, типу, більше, ну, якщо потрібні гроші, я піду працювати. Е, а музика — це не про гроші, я б сказав, це про те, що подобається робити. Я не поспішаю, я просто займаюсь потрохи чим можу. І я розумію, що якщо буду продовжувати в тому ж тонусі і русі, то колись, типу, я вийду на новий рівень і творчості.